Всім привіт! З вами Olya ProVoice. Я вітаю вас на своєму каналі. Я викладачка вокалу та засновниця студії ProVoice в Києві. І на цьому каналі знайдеш багато різних корисних відео про вокал та вокальну техніку, а також досить часто я роблю розбори пісень, які тільки-тільки вийшли. І сьогодні буду аналізувати вокали дуже класних виконавців, яких ви всі знаєте, це Jerry Heil і Dantes. Це дует, на який ми дуже довго чекали і який безперечно вдався. І ця пісня точно стає хітом цього літа. А може, не тільки цього. І перед тим, як ми перейдемо до аналізу їх вокалів, хочу одразу сказати, що я не знімаю це відео для того, щоб когось розкритикувати чи нав'язати вам свою думку. А це відео взагалі для тих, хто цікавиться темою вокалу та хотів би більше дізнатися про певні технічні нюанси. Як буде проходити аналіз? Я слухатиму композицію шматочками, зупинятиму та аналізуватиму. Якщо мені вдалося вас зацікавити, лишайтеся і дивіться до кінця. Поїхали!
Я ховаю губи у губах, бо вони від вітру пересушені, в мене поступово їде дах, як старої дачі десь на Сумщині.
Зупинимось. Це у нас був приспів. Пісня починається одразу з приспіва. Вони співають тут досить спокійно, розмовно, співають в інтервал октави. Що це значить? Що Яна співає мелодію вище, а Вова співає точно таку саму мелодію, тільки нижче, тобто в своєму зручному діапазоні. Мелодія дуже гарна і при цьому дуже проста, заставляє одразу її наспівувати. І вона є хуком. Що таке хук? Це той гачок, який нас чіпляє, який нам залазить в голову і грає на репіті. Отже, мелодія така. Я ховаю губи у губах. І ми чуємо тут, наче така запитувальна інтонація, мелодія пішла нагору. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. І друга фраза – це відповідь. Бо вони від вітру пересушені. Наступна фраза дуже схожа на першу. В мене поступово йде дах. Тільки тут вона виходить нагору, йде дах і додає повітря, ще більше повітря. І четверта фраза приспіву. І як в старої дачі десь на Сумщині. Теж дуже проста і така ж, як і друга. Така, як і друга, тобто, бачите, все повторюється. А що цікаво, що у цій останній фразі, як в старої дачі, а саме на слові дачі, дачі, такі ми чуємо ефект в голосі автотюну, спеціально його додали, а таке трішки наче заїло голос, але це цікавий ефект. Далі цей приспів повторюється, але додаються вже інші інструменти, і особливо яскраво тут додається такий біт 90-х, такий рівний туц, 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 туц. І одразу таки вмикається денсовий муд. Давайте ж послухаємо. Ось він пішов. По вокалу те ж саме.
Поступово їде дах, як старої дачі десь на Сумщині.
Так, в октаву співають. І трішки бек-вокали Яни тут додаються. Пересушені, терція вниз. І так само у фразі «Як в старої дачі десь на Сумщині» теж додається такий легенький бек-вокальчик Яни на фоні. І ще забула сказати, що коли вони повторюють оцей приспів за другим разом, перша фраза трішки змінюється. Тобто вони одразу співають «Я ховаю губи у губах». Оце та-та-та, тут йдуть нагору. А на початку там було та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра, заспівано трішки інакше. Отже, з приспівом розібралися. Бачите, пісня починається з приспіву для того, щоб ми одразу почали його запам'ятовувати. І Яна співає тут дуже спокійно, як я вже сказала, і Вова співає дуже спокійно, і трошечки додається тут край, та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Тобто трішки вони співають приплакуючи. В кожній пісні є цей край, так що звикайте до нього. Далі в пісні буде програш, інструментальний, прикольний, знову ж таки вайб 90-х, давайте слухати, який заставляє нас рухатися і гойдатися в такт. Дуже прикольно. І, як бачимо, кліп теж зроблений у стилі 90-х. Безтурботні часи, така ностальгія за ними.
Розпивай з ким завгодно ігристе, наливай, поки просить рука, залишаю в жінках мого міста компоненти свого ДНК.
Зупинила. Отже, починається перший куплет, який співає Яна. Навіть не співає, більше його говорить. Дуже спокійним таким томним голосом, таким пофігістичним голосом, з повітрям. Розпивай з ким завгодно ігристе, наливай, поки просить рука. Дуже прикольно розриває слово «рука», при цьому роблячи такий акцент на ньому. Залишаю в жінках мого міста компоненти свого ДНК. І слухаємо, що ж далі.
Ти мовчиш і не скажеш ні слова, я нічого також не скажу. Це було неминуче, що знову ти між нами проклав цю межу.
І далі продовжується той самий мотив, нічого нового не з'являється. Ти мовчиш і не скажеш ні слова, я нічого також не скажу. Розриваю слово «скажу». Це було неминуче, що знову ти між нами проклав цю межу. Як бачимо, все супер розмовно. І динаміка теж тут не зростає, дуже спокійно, все на такому одному рівні. І слухаємо композицію далі.
Я ховаю губи у губах, мов вони від вітру пересушені, у мене поступово їде дах, як старої дачі десь на Сумщині.
Пішов приспів, і зверніть увагу, що на фоні з'являються скрипочки. До цього їх там не було, там були такі більш електронні інструменти на початку пісні, то тут уже пішли скрипки, і теж дуже цікаве рішення. Отже, починає співати цей приспів саме Яна, а Вова я тільки підспівує деякі слова типу «пересушені» в октаву вниз, і так само «десь на Сумщині». Яна тут співає все так же спокійно, мелодія така ж сама. Ми це вже розібрали. Слухаємо далі.
Я ховаю губи у губах,
Пішов біточок.
бо вони від Вітру пересушені, в мене поступово їде так, як старої дачі десь на Сумщині.
Так. Цікаво, тут ми чуємо, виросла динаміка на фразі «десь на Сумщині». І Вова там дуже яскраво вписався, підкреслив цю фразу. Скрипочки зникають, з'являється оцей біт і знову електронні інструменти. І співають вони тут в октаву, ну плюс бек-вокали. І вже на цьому моменті ми реально цей приспів дуже добре запам'ятовуємо, тому що він простий і він повторюється. І перед тим, як ми перейдемо до другого куплету, для тих, хто хотів би більше дізнатися про вокальну техніку, про її особливості та нюанси, я запрошую вас пройти мій онлайн-відеокурс. Курс в записі, ви можете його проходити будь-коли, доступ до занять 6 місяців. Всі деталі я залишу в посиланні в описі до цього відео. І переходимо до другого куплету.
Я гадав, що ти сильна по духу, чи мені так принаймні здалось? Ти обрізав зв'язок одним рухом. Ти своє неслухняне волосся.
Зупинимо. Вривається Вова зі своїм таким смачним вокалом, томним вокалом. Він співає тут дуже спокійно, на невисоких нотах. І ми не дуже навіть звикли до такого Вови, але звучить це класно. Теж так розмовно, томно. Я гадав, що ти сильна по духу, коротко, нічого не розтягується. Чи мені так принаймні здалось? Далі Яна співає наступну фразу, розбавляє його вокал. Ти обрізав зв'язок одним рухом. І Вова продовжує співати. Ти своє неслухняне волосся. Теж дуже спокійно. І далі буде цікаво, тому що зміниться мелодія.
Іноді луна без душевних надр, невловимий рух, хвиля ностальгії.
Поки зупиню. Тут Вова вже йде вище і звучить в звичному для нас амплуа, додає в свій голос край, край. От, і це заставляє нас співпереживати і прям відчувати його емоцію. Іноді луна, десь душевних надр, невловимий рух, хвиля ностальгії. І теж трошки розриває ностальгії, слово ностальгії по ритму. І далі, спойлер, далі прийде до нього Яна, і вони заспівають нам гарну терцію. Давайте слухати.
Посеред кіна, 25-й кадр, дотик твоїх рук до моєї шиї.
І далі Яна співає терцію нагору. Він співає посеред кіна, а вона співає посеред кіна, тарарарара, намара-мара. І теж трошки ми чуємо ефект автотюну. І що ж буде наступне?
Ховаю губи у губах,
Так, пішов приспів, скрипочки.
мов вони від вітру пересушені, в мене поступово їде так,
Вова підспівав. Пішов біт.
як старої дачі десь на Сумщині.
Звучить октава.
Я ховаю губи у
Отут цікаве рішення. І пішов наш програш.
Ви все почули, ви все зрозуміли. Яна робить певні вставочки. Я ховаю губи угу. Переходить на угу і не доспівує. І там три крапки, і грає музика. І так двічі. І ми вже майже підійшли до завершення композиції. Давайте ж почуємо, чим це все дійство закінчиться. Так.
Відібрав всі теплі почуття,
Отакої.
не лишив натомість навіть номера, просто зникне із мого життя,
Угу.
як геолокація Житомира.
Отак ось, ще й Житомир згадали. Отже, що цікаво, що тут, по-перше, <laughs> з'являється гітарка і такий наче дворовий мотив, тобто у нас були і скрипки, і електронщина, і синти різноманітні. І закінчиться пісня під гітару, і вони співають під мелодію приспіва інший текст, тобто ось таке нововведення. Тобто замінили слова і співають «Відібрав всі теплі почуття». І дуже коротко, до речі, вони роблять тут закінчення «почуття» і забирають так, пум, знімають. Не лишив натомість навіть номера, тара-парара. Знов гарно спустилися вниз. Просто зникни із мого життя, як геолокація Житомира. І отак от закінчується композиція. Дуже неочікувано, дуже так прям раз і обірвали. Але така, я думаю, була задумка для того, щоб знову захотілося поставити її спочатку. І вони цей фрагмент заспівали знову ж таки в октаву. І, як на мене, їхні голоси дуже гарно між собою тут поєднуються. Ну що, ось такий був аналіз вокалу цієї прекрасної композиції Jerry Heil і Дантеса «Губи у губах». Напишіть, чи ви дізналися щось нове, або, можливо, я сказала про щось таке, чого ви не помітили, коли слухали цю пісню. Також буду дуже вдячна вам за лайк та підписку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. А хто хоче на уроки вокалу, я щиро вас запрошую в нашу студію ProVoice. Ми знаходимось недалеко біля Золотих Воріт. У нас працюють дуже класні професійні педагоги, які стануть провідником у твій світ музики. І на цьому я з вами прощаюся. Всім па-па!